На Дніпропетровщині завершився перший етап четвертої хвилі мобілізації. Призов розпочався двадцятого січня, і за цей період на навчання вже відправлено вісім із половиною сотень громадян. тридцять відсотків з них добровільно вирішили йти до лав української армії.
Цими днями розпочинають військове навчання вісімсот сорок шість громадян, призваних з Дніпропетровщини. У першу чергу до військкоматів запрошували танкістів, артилерістів, десантників, фахівців інженерних спеціальностей та механіків.
Біля тридцяти відсотків серед призваних – це добровольці, люди, які самі з'явились до військових комісаріатів і висловили бажання проходити в добровольному порядку військову службу в Збройних силах України по мобілізації.
Наступна активна фаза мобілізації, тобто чергове відправлення призваних громадян на навчання, розпочнеться наприкінці лютого. А поки триває планова робота. У військкоматах продовжують розносити повістки, а ті, хто вже з'явився, проходять повне медобстеження. У військкоматах зізнаються, що існує певна проблема оповіщення громадян. Тобто люди не відкривають двері чи взагалі міняють місце проживання. Якщо тривалий час військовозобов'язаного не можуть знайти, подають на розшук в міліцію. Тим, хто з будь-яких причин від'їжджає на певний період, наприклад, у відрядження, радять самостійно сповістити про це військкомат.
Мы знаем, что человек уехал, не вопрос, его никто не будет искать тот срок, который он заявил, да, допустим, он выезжает там на три месяца куда-то. Ну, у нас девяносто дней впереди, и вообще за этот год у нас будет двести десять дней мобилизация э, в течение года, все очереди, которые приняты решением э, президента о частичной мобилизации. Поэтому никаких проблем в этом нет. Надо просто прийти, поставить военкомат в известность о своих планах. Это будет, безусловно, учтено.
Протягом попередніх періодів мобілізації за ухилення від служби було розпочато майже вісімсот кримінальних проваджень. десять відсотків з них наразі розглянули у судах і вже є обвинувальні вироки. З початку четвертої хвилі мобілізації на Дніпропетровщині також розпочали вже сім кримінальних проваджень. Олена Петроченкова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.